Прифронтовий Слов'янськ прикрасили до різдвяних та новорічних свят. На вулицях з'явилась різнокольорова ілюмінація у вигляді білосиніх візерунків, причепурили й фасади деяких кав'ярень. Незважаючи на те, що у місті великі проблеми зі світлом, цей декор створює святкову атмосферу тепла та затишку. Відкрили у Слов'янську й головний атрибут свят – ялинку. Цього року її встановили у парку Шовковичний. Ялинку прикрасили червоними та білими іграшками. Її Слов'янську подарували спонсори, а ось прикраси та гірлянди залишились з минулих років. Ялинка популярна у місцевих мешканців. До неї приходять фотографуватись, люди гуляють по парку, де крім ялинки багато світлових композицій у вигляді тварин. А дерева прикрашені ліхтариками. Від лінії фронту до Слов'янська зараз менше 20 кілометрів. У місто долітають російські дрони, авіабомби, але місцеві все одно сподіваються на мир та вірять у гарне майбутнє. І різдвяні та новорічні свята – найкращий час для цієї віри.